Ви дивитеся відеозвіт ходу будівництва клубного будинку «Вілла Погулянка» за липень. І саме зараз ви переконаєтеся у тому, що будівельники корпорації нерухомості «РІЕЛ» роблять усе можливе для того, щоб цей об'єкт був зданий якомога швидше.
Вілла Погулянка – це чотириповерховий будинок з елегантним і продуманим фасадом, терасами з озелененням для власників помешкань на перших поверхах, експлуатованим дахом. Він зводиться у затишному і тихому місті Львова. Однак у будь-який час мешканці без проблем зможуть дістатися до центральних локацій міста – лісопарку Погулянка і Т Р Ц. Більше деталей на сайті ріел крапка ю а.
Отож, станом на липень тут завершили покрівельні роботи. Також триває облаштування підпірних монолітних стін та завершуються фасадні роботи.
Розпочали облаштування зовнішніх мереж водопостачання та каналізації. З першого серпня розпочали розведення внутрішнього електропостачання і слабострумних мереж.
Преміальне місце розташування, високоякісні матеріали, сучасне планування квартир – все це зовсім скоро зможуть оцінити дев'ятнадцять нових власників клубного будинку «Вілла Погулянка». Дякую за перегляд цього відео. Саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Саме тут ви можете слідкувати за ходом будівництва цього та інших об'єктів корпорації нерухомості «РІЕЛ». Якщо залишилися запитання, ставте їх у коментарях. Також у описі ви можете знайти адреси та контакти відділів продажу, де вас чекає з нетерпінням. До зустрічі!